Повертаємось до гостьової студії Громадського. Раді вітати в цій студії Віталія Купрія, народного депутата, члена фракції «Блоку Петра Порошенка», який сьогодні написав заяву про вихід з фракції. Зараз ми вам покажемо цю заяву в нього на Фейсбуці. Доброго вечора, пане Віталію.
Добрий вечір.
І зараз трошечки, щоб ми зрозуміли, про що йдеться, можливо, не всі глядачі слідкують. Отже, так, це фейсбук-сторінка пана Віталія. Отже, звернувся він до пана Гройсмана, голови Верховної Ради, про те, що в зв'язку з незгодою з політикою президента України повідомляє про вихід із складу фракції «Блоку Петра Порошенка». Прошу оголосити мою заяву на найближчому засіданні. І трохи ви зараз скажете вашу позицію більш ширше, а я просто нагадаю нашим глядачам, що в понеділок, сьогодні маємо вівторок, тобто це було вчора, народні депутати з «Блоку Петра Порошенка», от пан Купрій на студії, ще Андрій Денисенко, Валентин Дідич і Олександр Дубінін заявили про вихід з фракції «Блоку Петра Порошенка», четверо депутатів. В свою чергу фракція «Блоку Петра Порошенка» готова позбавити недоторканності цих народних депутатів за поданням Генеральної прокуратури України. Про це, власне, йдеться у повідомленні прес-служби «Блоку Петра Порошенка». Цитую, ми вже чули від пана Купрія та Денисенка безліч голослівних звинувачень, звинувачень проти керівництва держави та колег з Верховної Ради, але найбільш обурливою стала прес-конференція народних депутатів. Вона була теж вчора, нагадую нашим глядачам, де вони намагалися перекласти вину за злочини на загиблого у Волновасі офіцера ес бе у, який стояв на сторожі національних інтересів і боронив законність у нашій країні. Сказано, от, власне, в заяві, вона у вас на екранах. І фракція звернеться до Генпрокуратури з проханням провести розслідування обставин захоплення державних підприємств у Києві, мається на увазі Укрнафта та Укртранснафта, а також загибелі офіцера ес бе у Волновасі та інших пов'язаних злочинів. Якщо Генпрокуратура внесе на розгляд Верховної Ради аргументоване подання з необхідністю позбавити будь-яких депутатів, в тому числі і фракції Бе Пе Пе депутатської недоторканності, наша фракція підтримає таке рішення, підкреслили у фракції «Блоку Петра Порошенка». Пане Віталію, спитаю зараз про заяву вашу, чому ви не згодні. Ви згодні з тим, що можете позбав... бути позбавленим мандату?
Ви знаєте, от в цій заяві, те, що зараз ви зачитали, це і є вся фікція блоку, фракції «Блоку Петра Порошенка», скажімо таке, керівництво цієї фракції. От скажіть, чи хтось скликав саму фракцію? Чи десь обговорилося питання, чи ставилося на голосування там, позбавити певних депутатів, рекомендувати там, позбавити недоторканності? Такого не відбувається. З самого початку роботи фракції рішення приймає декілька людей. Вони прийняли рішення за вказівкою президента, ідуть потім...
Це дисципліна фракційна називається?
Пере... Та це, це, це відверте кнопкодавство. Тільки раніше забирали картки, і хтось ходив, заголосував. А зараз...
Почекайте, кнопкодавство – це називається, коли депутат кнопкодавить не лише за себе, а й за сусіда.
Але він е, кнопкодавить не за своїми переконаннями. Він голосує не за свої, не, не за те, що він...
Це цікаве, цікаве твердження.
Да, це теж позиція, розумієте? І оце є відверта маніпуляція. Тобто хтось каже зверху, і тепер вся, зараз вся фракція змушена зараз прислуховуватися і будуть на них тиснути, а голосуйте тепер за це. А тепер давайте розберемося. Мене хочуть позбавити депутатської недоторканності.
Так.
А чому взагалі не мандату позбавити? За що? За те, що я критикую президента? За те, що він порушує закон? За те, що він міжнародні договори з асоціацією з Є С?
А чому ви аж зараз почали, почали критикувати президента?
Я, та я давно критикую. Ви подивіться мою всю діяльність, вже починаючи з того моменту, коли президент і його, скажімо, і Луценко, і Гройсман, і князь, Князевич заблокували ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду, що для мене є справою честі всього життя, розумієте, зробити це, цю справу. І це було шістнадцятого січня. З того моменту я почав займати більш жорстку позицію по фракції.
Я тут ще просто знайшла вашу, ваш один е, допис в Фейсбуці також, так?
І...
Від вчорашнього дня. І, власне, тут дуже багато пунктів, з чим ви не згідні.
Да, ось, будь ласка.
Деякі, ну, такі дуже інтересні.
Ну, називайте, називайте, називайте.
Я б сказала, ні-ні, я назву. Ви звинувачуєте пана президента в тому, що він не виконав своїх передвиборчих обіцянок з продажу бізнесу Ліпецької фабрики та П'ятого каналу. А я пригадую, тобто не пригадую, що президент коли-небудь обіцяв продати П'ятий канал. Більше того, журналісти ставили йому це запитання неодноразово, він наполягав, що він не продасть П'ятий канал.
Тобто державна особа буде власником бізнесу, да?
Я не про це зараз говорю, я говорю про те, що не виконав своїх передвиборчих обіцянок в продажу П'ятого каналу, це не відповідає дійсності.
Державна посадова особа. Ну, може, може, може тут не так воно визначальне, але я вважаю, що посадова особа такого рівня не повинна взагалі володіти бізнесом.
І тут ви лукавите.
Це є неправильно.
Увійшов у змову з антидержавними олігархами. А це кого ви маєте на увазі?
Ой, це абсолютно. Ахметов, Пінчук, Кучма, Кучма йде представником на домовленості, значить, мінські домовленості, хоча він не має права.
А як ви знаєте, що увійшов? Угу. У вас така позиція цікава, пане Віталію, я читаю по ваших пунктах.
А.
Знаєте, позиція така називається «Горить хата, горить сарай». Знаєте, ну, тобто в країні зараз війна триває, так, а ви тут на президента.
Добре, добре, давайте.
Ну, тобто я не проти кожен...
Режим Януковича, як Рената Ахметова, дана вказівка Генеральною прокуратурою.
Покривання нефахового керівництва Генштабу і держзради в ес бе у.
Дивіться, дана вказівка Генеральної прокуратури зупинити слідство проти Вілкула.
Сприяв загибелі наших бійців на Донбасі.
Дана, дана, як злочинного організатора, дана, і докази є, документи є. Гонтарєва, пані Гонтарева, відбувся скачок, стрибок цього е, курсу. Хто? Імпортери закупили товар за дорогою ціною. Споживачі зараз виплачують додаткові кошти за це. Чи є розслідування? Немає розслідування цієї справи. Та пані Гонтарева або повинна звільнитися з посади за відсутність у неї нормальних знань в цьому питанні після втручання президента, або піти під суд.
Угу. А що це за принцип вибіркового правосуддя та бездія в випадках очевидного порушення прав людей?
Все. Ну так вибіркове правосуддя, давайте, от є ті ж самі олігархи, є Юрій Бойко, який знаходиться, поряд з нами сидить, кримінальна справа вже готова. Я у вас був, до речі, і розповідав про це все.
От.
Угу.
Пан Шокін має, може за десять хвилин внести подання для зняття з нього недоторканності засудження.
А ви до того, як вийти з фракції, говорили з керівництвом фракції про якісь такі речі?
Я заявляв свою...
Ну, виносили, от заявляли про якісь законопроекти, які би змінювали ситуацію?
Зрозуміло, зрозуміло. Я і в письмовому вигляді Юрія Луценка. Юрій Луценко – порушник закону. Яким чином? Кожен депутат, відповідно до закону про статус народного депутата, має право, щоб його питання було розглянуто на фракції.
Угу.
Я двічі звертався письмово, у мене всі докази з підписами. От. Моє питання просто не виноситься.
Знаєте, я розумію, от Борис Філатов був на сто дванадцятому каналі сьогодні і заявляв, що вчора ви трохи перегнули палку з паном Денисенком на прес-конференції.
Ну, я не знаю, де... у кожного своя думка.
Ну, це його, це його заява.
У мене своя позиція.
Як ви думаєте, чому він так вважає?
Я не знаю.
Борис Філатов – це близька людина до пана Ігоря Коломойського, був його заступником, тепер він народний депутат, але підтримує пана Ігоря Коломойського.
Я з Ігорем Коломойським познайомився тільки після виборів, тому у мене позиція не базується на моїх відносинах з обласною державною адміністрацією.
І ви говорите...
Я правозахисник зі стажем десять років, двічі вбиваний, розумієте, але воскресший, знищений бізнесом паном Вілкулом, відстояв на Майдані, був контужений, розумієте? Може, із-за цього в мене наболіло. Я більш рішуча людина. Може, ми ближче там з Володимиром Парасюком по духу. І ми будемо добиватися. Я думаю, що ми з ними об'єднаємось і будемо далі працювати. А нехай вони намагаються, нехай знімають. За що знімають недоторканність? За те, що критикуєш владу?
Але вихід із фракції – це фактично позбавлення мандату. І на цьому блок Петра Порошенка готовий настояти.
Ні.
Ну чому?
Ну, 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 ну нехай, нехай.
Пан Гройсман вносив законопроект в Раду, який був, ну, не був проголосований, і зараз вносяться правки про те, що людина не може перебігати з фракції в фракцію.
Ну. Та, будь ласка, якщо фракція почала злочинну діяльність проти українського народу, я що...
А це в чому злочинна діяльність?
Та будь-в чому, якщо буде...
А, будь-в чому злочинна діяльність?
Будь-чому голосується фракція за закон, який е, знижує соціальні стандарти, створює якусь корупційну схему, лобіює, будь-який, я просто гіпотетично кажу ситуацію.
Яку корупційну схему? Ну, ви звинувачуєте зараз, ви зараз звинувачуєте свою фракцію, ви кажете, це будь-який.
І що тоді? Людина повинна рабом... Я не звинувачу фракцію, я кажу, цей законопроект неможливий, він антиконституційний. Не можна позбавляти людину, виходить, це не рабство, розумієте? Якщо є доведені будуть факти в суді, що голосування антиконституційні за певні закони, я буду в фракції? Ні, я не буду з фракції. І мене ніхто не, не позбавить. Я думаю, тут певні моменти, які треба розібратися, висновки подивитися нормальних е, юристів, які скажуть, що це не можна робити.
Угу. Пане Віталію, а чому взагалі ви вийшли вчора на прес-конференцію? Що стало причиною? Чому саме вчора?
А, причину, так. Да. Все накопичувалось.
Це вбивство е, працівника Служби безпеки України в Волновасі, в якому Служба безпеки України зараз звинувачує представників...
Ні, це, це заява, яка була пана Наливайченка, яка звинуватила керівництво обласної державної адміністрації, в тому числі мого товариша, і мене так опосередковано, що ми дахуємо, ми бандитський режим, там ми дах...
Так, так. Ну це це чи е, Вся ця історія навколо Укрнафти, Укртранснафти.
Оце це. Ну, може, це, може, це було, як сказати, наслідок, що заява пана е, Наливайченка була якась санкціонована Петром Порошенко.
Ні, ні, я маю на увазі те, що ви вийшли на прес-конференцію.
Ні-ні, я вийшов за, за конкретними речами.
Що стало причиною?
Звинуватили, що їх допитали в справі Геннадія Корбана і Святослава Олійника, заступників Коломойського, допитали в справі вбивства, значить, працівника С Б У. Да? Я був на цьому допиті.
Так.
Він відбувся за день до того, як вбили людину.
Так, ми знаємо.
Це було в п'ятницю. Я виїжджав як правозахисник, оскільки були порушені норми кримінального процесуального закону. Ми трошки, да, я на підвищених побалакав з слідчими, але вони мені повідомили, що вказівку допитувати по міліцейській статті викрадення людини, там, а, е, утримання громадського цього державного діяча, це пана Величка з Дніпро, з Дніпропетровська, юриста Дніпропетровська, їм дав генеральний прокурор, виконуючий обов'язки генерального прокурора пан Гузар.
Угу.
Я вивчив документи, не може пан Гузар порушувати кримінальний процесуальний закон. Просто так.
Почекайте, але раніше і пан Олійник, і пан Корбан допитувалися в Генпрокуратурі. А, з інших справ.
Ну, з інших справ, там, з інших справ.
Жодного разу не було якихось проблем у співпраці зі слідством. І так само і можна було співпрацювати із Службою безпеки України.
Ні, Г П У ж, тоді ж Генеральна прокуратура допитувала.
Чому? Тоді Ге Пе У, зараз, зараз, так, це зараз...
Вони мають повноваження. А С Б У не має повноваження допитувати, розслідувати міліцейські статті. Ну, не мають вони.
Чому?
Тому що Служба безпеки України в Кримінальному процесуальному кодексі двісті шістнадцятій статті визначена підслідність органів, які розглядають, е, і С Б У не має цій статті триста сорок дев'ятої Кримінального кодексу, за яку їх викликали і допитували.
Саме Служба безпеки і може...
Тільки Генеральний прокурор може... може да, да.
Добре, але чому ви вирішили в публічну площину це все перенести? Чому ви вирішили не в... Ну, ви ж правозахисник, не винуватість свою не доводити в суді, в Ес Бе У, при слідчих.
Ну, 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 брехати не можна. Коли бреше начальник, голова С Б У, бреше відверто. Я вам скажу далі. Іде звинувачення, що там...
Я маю на увазі, чому, чому ви вирішили піти на ескалацію конфлікту?
Ну, накопичилось вже повністю, розумієте? Я вже, я сам запропонував, треба щось вирішувати. Далі не може. Якщо така людина, як голова С Б У, дає таке, таку інформацію, це означає, хтось тепер або повинен сісти в тюрму за це, розумієте, там, за бандитизм, за начебто дахування контрабанди. Ну, це ж абсолютна маячня, щоб якась громадська...
Чому ви не чекаєте слідства, якщо вам нема за що хвилюватись?
О, о, моя заява, повертайте. Як можна на третій день після злочину, на третій день, не провевши, не провівши слідчі дії нормальні, робити таку заяву? Це абсолютно не, не, ну, недопустимо. Це перше. По-друге, коли розстріляли на Майдані сотню, Небесну сотню, скільки людей? Скільки людей було затримано, ви мені скажіть? І через який проміжок часу? І скільки зараз затримано?
А чому ви зараз?
Тут за три дні двадцять шість, двадцять шість арештів.
Ви зараз почали звинувачувати власну фракцію в тому, що В вбивствах на Майдані, що не затримується.
двадцять шість арештів. Да.
Ну, у всіх просто гріхах.
Ні, ні, я не фракцію. Фракція – це я вийшов із-за незгоди. Я ж, ви подивіться заяву.
Ну і президента також, я так розумію.
Я вийшов, я написав чітко в заяві з незгодою політикою Петра Порошенка. Не з фрак... Фракції у мене є проблема тільки з керівництвом фракції, які порушували мої права депутата, члена фракції, не вносили.
Коли ви ставали членом фракції, вас все влаштовувало?
Так тоді ж правила гри зрозуміло, всі ж ми надіялися, що буде, не буде порушуватися закон, що буде регламент, що голова Верховної Ради не буде теж... У мене і порушення і з його боку. Пан Гройсман, пан Зайчук, значить, Луценко, Князевич, Порошенко, Ложкін. У всіх них вже є зафіксовані порушення закону. Я тільки чекаю, іди мені до суду чи не йти зараз. Я, у мене вже є всі підстави, я вже готовий.
Так ідіть, що ж ви?
Я піду. Я піду, я, можливо, співпрацюю, зараз зробимо якусь програму захисту прав людини і піду.
А ви, ви самі з Дніпропет... з Дніпропетровська?
Я народився в Дніпродзержинську, але округ мій, частина Дніпропетровська, ен де райони, два сільських райони. Петриківський – це...
А, і ви кажете, що з паном Коломойським ви взагалі не були знайомі.
М-м, ніколи.
Тобто він вам ніяк не допомагав на...
З Геннадієм Корбан ніяк. З Геннадієм Корбаном познайомився за декілька місяців до того, коли прийшов, зробив пікет проти нього біля облдержадміністрації.
Угу.
Почитаєте влітку за ситуацію в Дніпродзержинську.
Просто всі кажуть, що це людина, яка там керує областю, яка, ну, от, головний в області, скажімо так, навіть не керує, головний. Тобто, і виглядає якось дивним, що ви пройшли по цьому там округу, що це ваш округ, при тому, що...
Це була, це було спільна, спільне рішення, оскільки, я так розумію, блок Петра Порошенка не знав, кого поставити, округ важкий був. Там були колишні губернатори, балотувалися, генерали ес бе у.
Угу.
І е, я знаю, дійсно, я спілкувався з Святославом Олійником, не з Геннадієм Корбаном, оскільки ми Україна майбутнього, такий був партія проєкт, я ще в одинадцятому році з ним спілкувався по цьому.
Угу. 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 Угу.
І е, це було спільне рішення, ми запропонували Андрій Павелко, Святослав Олійник. Андрій Павелко, ви знаєте хто.
Угу.
Да, я вирішив піти, оскільки маю так, ну, там больш, репутація непогана, оскільки я, мої батьки там народилися, і це рішення. Але я не вступив в партію, я був безпартійний, і я йшов не за президента, я йшов за програму президента. І ось вона повністю зруйнована.
Зруйновано. Ви аж це зараз зрозуміли. Гаразд, у нас є глядач на скайпі, він також має питання до нашого гостя. Доброго вечора вам.
Добрий, добрий вечір, у вас вечір, у нас день. Мене зовут Николай, я из Соединенных Штатов.
Пам'ятаю вас, Ніколай.
Е, ага?
Наш постійний, наш постійний глядач, я кажу.
Що-що? Да, да, да. Це, я не знаю, що там у вас на Україні балакають, що у вас там е, робиться. Ну, у нас тут в Америці трошки, ну, з, з сарказмом относятся до України і скептически, если так можно честно сказать, потому що э, получается, Америка ловить преступників, того ж самого Фірташа та всіх остальних, а Україна випускає, ті ж самі С Б У їх випускають. І я не знаю, <clears throat> у нас тут поговорять, що У вас там сейчас начались е, якби репресії на Коломойського. Е, я не знаю, бо время нас рассудит, конечно, ми побачимо. Но якщо уберуть Коломойського, то мені так кажеться, що е, е, начну, на, за- запалає Дніпропетров, Запорожжя, Одеса, там Харків, а якщо ці регіони е, розшатають і почнуть вони нестабільні, то далі останеться тільки правий сектор. Уберуть Коломойського, правий сектор, і Україні е, Юго-Восток е, сразу перейде е, до Росії. Чу, ну, тут я, я, я з людьми, я з людьми тут в,
Скаж... Я, я зрозуміла, а у вас питання є, це ваша більш така позиція. А чи маєте запитання до гостя?
я до гостя, якщо чесно, м, я, я так, е, ну, я не дуже, м, я чуть-чуть е, времени тільки включився. Я так поняв, що гость е, був у блокі Петра Порошенка і вийшов, то я думаю, що це правильне рішення, тому що е, і блок Порошенка, і сам президент, він, я не знаю, яку він позицію займає, я так дивлюся, він е, Україну зливає, солдат убивають ні за що. Я не знаю, що це за політика. Я не думаю, що кулінар може бути хорошим президентом. Я так думаю, що, мабуть, не родився ще такий чоловік, не родився такий
Абсолютно погоджуюсь.
Дякую.
чоловік, а може родився, просто, просто, просто ми його не знаємо, який буде всіми фібрами своєї душі за Україну. От тоді як буде такий, от тоді і буде і Україна, і, і, і буде все, і порядок наведуть, і, і гроші появляться, все буде. А зараз просто...
Дякую, дякую, дякуємо за вашу позицію.
Все, спасибо, спасибо.
Не було запитання в нашого гостя, але от подобається йому політика і керівництво Ігоря Коломойського Дніпропетровської, Ігоря Коломойського Дніпропетровської області.
Ну, абсолютно вірно. Втримав державу, втримав регіон. Зараз розбалансувати – це на користь кого? На користь кого?
Тобто все-таки ваш демарш з блоку Петра Порошенка якось стосується історії навколо Укрнафти і Укртранснафти.
Я не знаю Укрнафти. Мій, мій демарш, щоб зупинити дисбаланс, цю, цю нестабільну ситуацію в регіоні Дніпропетровському. Люди вже виходять, вони, не знаю, вони сльози на очах після, після того, що відбувається зараз.
В яких людей сльози на очах?
У всіх виборців, ви почитайте коментарі у мене на Фейсбуці. Я нічого не видаляю, я нічого не приписую. Абсолютна підтримка.
Ви теж в суботу йдете на, в Дніпропетровську на марш.
Піду, да. Абсолютна підтримка місцевого населення.
Що там за вимоги у вас?
Це громадська ініціатива, громадськість вискаже своє. Я думаю, що буде підтримана дія обласної державної адміністрації. Ніхто не хоче війни. Всі просто моляться. У мене батьки-пенсіонери, всі кажуть, якби не Коломойський, якби не його команда, то ми би всі були там, як Д Н Р, Л Н Р. У нас стільки сепаратистів.
Як ви думаєте, чому йому вдалося? Багато хто говорить про те, що домовився з сепаратистами, що там немає.
Ну, або силовим шляхом, певним, певними рішеннями такими, авторитетом своїм. Авторитетна людина в регіоні, не тільки Дніпропетровськ.
А як, на вашу думку, авторитетна людина може, от, ну і та, яка тримає в області порядок, ну, забирати державне підприємство, наприклад, державну власність?
Мені невідомо про ці ситуації, вже хтось забрав десь у кого щось.
Ну, історія, наприклад, навколо Укртранснафти.
Забрали, є судове рішення якесь. Я, я, я не юрист корпоративного права. Для мене тільки є...
Ну, як ви собі, як громадянин, як, як, як мешканець, якого батьки живуть в Дніпропетровську?
Я слідкую, я слідкую громадянин і дивлюся. Вночі, вночі хтось приходить, да, на якесь, на державне підприємство і каже, я новий директор, вночі, да, Е, ніхто не про це не знає, громадськість не знає. Я був на Майдані, відстояв, десять років був президентом.
Так само вночі приходить голова Дніпропетровської О Д А в Києві на державне підприємство.
Да, це, це питання, це питання зараз не зрозуміло що.
Що він там робив, це теж таємниця.
Я думаю, що всі зміни керівництва, всі рішення, вони повинні бути прозорі. Або рішення суду якогось, якщо там це було, або якась громадська ініціатива розглянути ці на конкурсі ці кандидатів. Цього не відбулося. І це зайшло в глухий кут.
Добре, тим не менше, давайте повернемося до теми нашої розмови.
Да.
Ви анонсували про те, що буде створена нова група в парламенті.
Я, я працюю над цим.
А вже є люди, які погодились війти?
Ну, з десяток є.
Можете назвати прізвище?
Ні, поки ні. Ну, люди, може...
Ну, ви говорили про Володю Парасюка, зокрема, про Бориса Філатова.
Я думаю, ну, Володя це, це мій товариш, Борис Філатов, це, ну, це близькі люди, я думаю, що вони погодяться. Я, я, я працюю над цим.
Хто ще? Це четверо людей, пан Денисенко.
Нам треба двадцять, нам треба двадцять людей, я не хочу зараз, поки ми, щоб група була не міжфракційне об'єднання. Ми зробимо фракції міжфракційне. Нам треба, щоб була повноцінна група, яка буде мати свого представника на погоджувальній нараді, до якої будуть прислух-, прислуховуватися. І я так розумію, що ми будемо працювати і будемо мати теж вплив, оскільки без нас конституційні зміни теж буде важко впровадити. А нам треба змінити Конституцію. Ми будемо казати своє слово. Оце наш план для того, щоб ми почали впливати на державну політику, для того, щоб до нас прислуховувались. Ви подивіться мої законопроекти, нормальні законопроекти. Закон про поліцію, я співавтор, про Державне бюро розслідувань, яке не, не реформується, система правоохоронна, про добровольців, надання їм певного статусу, коли вони отримують каліцтво, щоб була компенсація. Нормальні ініціативи. Всі вони відсунуті, відкинуті назад. І йде тільки те, що або президент натисне, або урядовий якийсь законопроект, а якось лобі комусь щось занесуть, і він попадає в порядок денний розгляду. А наше все не розглядають.
Я все ж таки не розумію, чому саме ваш демарш з блоку Петра Порошенка от якось так збігся в часі з е, цими подіями навколо Укрнафти і Укртранснафти.
Я ж вам кажу, після заяви Валентина Наливайченка, особисто я бачу несправедливість.
Тобто все це через вбивство цього працівника Служби безпеки, якого звинувачують.
Ну, звинувачення в, кон- в контрабанді, дивіться, е, значить, Коломойський або там Корбан, їдуть фури з простими з пляшками, да, там перетинають кордон, і вони цим займаються. Люди, з які статки у них, мільйонні статки, вони займаються оцею горілкою. Та все життя Ес Бе У і митниця, вони дахували контрабанду. Все життя. Жодна охоронна структура не може...
Ну, ви зараз, ви зараз звинувачуєте як правозахисник без доказів, все ж таки, погодьтесь.
Я нічого не звинувачую. Я, я кажу, як воно є, як воно відомо всім, що е, жодна корупційна схема без дахування з правоохоронних органів, без вирішення в суді, вона не працює. Ніхто не піде на таке. А зараз звинувачують якихось людей, там, е, е, працівник Ес Бе У, мені дуже, дуже, я дуже жалкую, що так сталося. Але коли виникає питання, що один працівник Ес Бе У і один працівник прокуратури груддю там стали і перетнули дорогу трьом фурам, да, з, з якимось, і там охорона, і все, то дуже мене велике непокоєння. Чому не арештувати контрабанду на блокпості? Чому? Чому не спецгрупу підтримки, Альфу там чи хто? Чому вони поїхали двоє туди? Просто так. А не тому, що їх викликав, е, значить, водій для того, щоб вони дахували це.
У нас є ще глядач на скайпі, мусимо дати йому слово. Доброго вечора вам. Представтесь, будь ласка, звідки ви?
Доброго вечора, мене звати Ігор, я з Сумської області. Мене цікавить таке питання. В інтернеті, на Фейсбуці була така новина, що Ігор Коломойський приймав участь в засіданні комітету Верховної Ради і виказав таке бажання провести націоналізацію активів, які були придбані за часів там Кучми або раніше, і не, не зовсім легальним шляхом.
Угу. Так.
Мене цікавить таке питання. От пан депутат, він знає цю позицію Коломойського і що, як його, на його думку, у нас в Україні може бути ініціатива, яку запропонував, запропонував свого часу Тоні Блер, тобто доплатити олігархам вартість придбаного майна, яке, і таким чином легалізувати його свою власність.
Ну, да.
В державну власність ви маєте на увазі?
Дивіться.
Ні.
Дя...
Це власність, власність, яку придбав, ну, наприклад, там Укррудпром, є таке підприємство, так?
Так.
От його свого часу е, виставили на продаж і приватизували його, якщо я не помиляюсь, це група Пінчука. Е, в тому числі це він має на увазі і Укрнафта, і Приват, і е, оцей Інвест-холдинг, який належить Ахметову.
Угу.
Тобто всі ті активи, активи, які були е, приватизовані не зовсім законним шляхом або зовсім незаконним шляхом за вартістю, яка не відповідає дійсності. І Тоні Блер свого часу в Великобританії, він надав е, олігархам такий шлях. Тобто вони доплачували, е, якщо я не помиляюсь, річний е, оборот по цим підприємствам. І так
Дякуємо дуже. Дякуємо дуже за запитання.
Ну, я, я, я вважаю, що різні шляхи можливі, аби наповнити бюджет, щоб була справедливість, але е, пропозиція пана Коломойського не була забрати собі будь-яке підприємство, а націоналізувати, тобто повернути в державу. Я вважаю, це абсолютно нормально. Я особисто знаю, в Генеральній прокуратурі був, е, що є звинувачення вже, які можна пред'явити пану Януковичу, пану Азарову за те, що вони, е, значить, неправильно там порушенням закону давали документи для приватизації Укртелекому, який був незаконно приватизований.
Угу.
Чому зараз не відбувається жодного кроку, коли їх вже можна в тюрму садити?
Ви пода- ви подавали законопроекти, наприклад, про те, щоб націоналізувати підприємства, які зараз у власності інших олігархів?
Ви знаєте, може...
Тим більше, ну, це взагалі складне зараз запитання про олігархів.
Да.
Олігарх – це ж людина, яка а, ну, є представником влади і з цієї влади наживається. От зараз це тих, про кого ви говорите, там Ахметова, Фірташа, Пінчука важко назвати олігархами насправді.
Я не хочу за олігархів слово взагалі. Є, є порушення процедури приватизації, держава не дотримала кошти. Давайте повертати. Може, це не олігарх зробив, може будь-хто це зробив, може іноземець, який приватизував.
Угу.
Давайте повертати в державу і встановлювати справедливість. А ті, хто це допустив, повинні понести кримінальне покарання. Це зараз все заблоковано, цей процес. Я особисто голосував за пана Шокіна, коли він, ви знаєте, коли він був ще кандидатом. Трошки пішло один, два, три тижні, потім, ну, може він захворів, може там це. Але те, що зараз відбувається, це абсолютне перетворення вже прокуратури, як він був при, при Яремі, або ще гірше, з використовування прокуратури з політичним переслідуванням, з метою політичного переслідування. Оце мене дуже турбує. Вибіркове правосуддя, про що я казав.
А ви голосували за цей закон зниження частки акціонерних товариств?
Ні, не голосував. Мене не було взагалі в залі.
А де ви були?
Я по судам постійно ходжу, по прокуратурам. Я взагалі не ходжу на, на, сесію, на, на пленарне засідання.
Тобто ви просто не були присутні, але якби були, очевидно, проголосували.
Так, а чому б ні? Павло, Павло Різаненко, мій товариш, вносив цю пропозицію, я його підтримую. Я тут не бачу жодної проблеми.
Вам не видається, що вся ця ситуація, от зараз з вашим демаршем з блоку Петра Порошенка, це теж певне розхитування нестабільної ситуації?
Ну, хто її, я її розхитував?
Ви не, не бачите за собою вину.
Я її не розхитував. Ні, <laughs> провини немає. Це вимушений крок. Я хотів працювати в блоці Петра Порошенка. Я виносив пропозиції, я спілкувався, у нас група непогана була, тридцять-сорок депутатів, які молоді, перспективні, прогресивні. Група розвалилася, тому що ніхто не прислуховується. І вони всі порозбігалися, ці депутати. Це каже про е, ненормальну роботу керівництва фракції Петра Порошенка в тому числі.
Віталій Купрій, народний депутат, поки що член фракції «Блоку Петра Порошенка», був з нами в прямому ефірі.